Три нерозв'язані загадки біології. Повернення до фундаментальних питань через 70 років. У 1956 році Жан Ростан, провідний європейський біолог, поставив ключові питання про прогрес у біології, кинувши виклик статусу кво і закликаючи до проривів. Незважаючи на оптимізм, Ростан визнав три фундаментальні проблеми в біології, які залишаються майже недоторканими: походження життя, еволюція видів і ріст живих організмів. Ростан вірив, що відповіді будуть знайдені завдяки природним причинам. Минуло майже 70 років. Чи знайшли ми відповіді? Перша загадка пов'язана з парадоксом створення самовідтворювальної машини, концепції, яка залишається незрозумілою, незважаючи на технологічний прогрес. Ми далекі від створення машини, здатної до самовідтворення. Фундаментальний парадокс полягає в складності, необхідній для досягнення цієї мети. Щоб надати машині здатність самовідтворюватися, її потрібно дуже ускладнити. Друга загадка стосується неминучої деградації в еволюції видів, ставлячи під сумнів довгострокову стійкість біологічної складності. Уявіть собі автомобілі, здатні до самовідтворення. З покоління в покоління помилки в копіюванні призводили б до деградації, ілюструючи деволюцію, а не еволюцію. Живі організми розмножуються без деградації, зберігаючи складність протягом поколінь, що здається майже неприродним явищем. Третя загадка досліджує таємничий зв'язок між генами і формою, підкреслюючи складність росту організмів. Незважаючи на прогрес, зв'язок між генетичною інформацією і фенотипом залишається незрозумілим, як пояснює експерт Джонатан Барт. Наше незнання про те, як генетика контролює розвиток організму, найкраще ілюструє питання: чому муха не є конем? Повертаючись до трьох основних проблем, визначених Ростандом у 1956 році, прогрес залишається обмеженим, а фундаментальні загадки все ще не вирішені. Після 70 років досліджень, можливо, настав час переглянути наш підхід до вирішення цих фундаментальних загадок життя і повернутися до думки про божественний задум і дизайн. Якщо це відео побудило вас до роздумів, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про те, як наука і віра пов'язані між собою. До зустрічі!